Ну, самі актуальні, скажімо, теми, ну, крім таких позитивних, там, спілкування, комунікації в групах, депресії, направду,
Ще Софія,
Депресія.
ще Софія є.
потрібно, так.
Секундочку, зараз я, я дослухаю Юлю.
Так, так, Юля, угу, я перепрошую.
Угу. Направду, е, теми депресії, бо ми проходили різноманітні, в нас були м, також запрошені різноманітні люди, в нас е, теми таких напрямків, як мотивації були, там, е, цілеспрямованості. І от найбільше цікавить людей тільки, ну, направду, це, це всіх, <laughs> внутрішнє я, тобто, от саме, і так, також, крім депресії, так би психосоматичні різні такі теми.
Мгм. Мгм.
Ну, це навіть не психологія, а більше психотерапія такого плану, але ми і старалися в рольових іграх і таке.
Мгм. Тобто якісь депресії, психосоматика.
Так. Угу.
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 Ясно.
Софія, на сьогодні ми, ми розуміємо, ми живемо тут, у нас світить сонце, і ви знаєте, телевізор, та от інформація. От якось я, розумієте, спочатку тим переймалася. Ну, дивилася цю. Зараз я стараюся мінімум
За десять хвилин
Мінімум.
дивитися того, тому що неможливо вже просто того всього слухати.
передзвонювати. За десять хвилин передзвонювати. Тренінг
Але я поставила собі таке питання. Надія, ти можеш щось змінити там? Ну що, ну я могла дати там гроші, пішла, дала церкву Петра і Павла.
Там одяг,
Тобто, м?
одяг, гроші, що можеш, так.
Одяг, ну, ну щось таке. Ходила в лікарню на Чехова, провідувала там раненого, то все. Ну, тобто те, а інше я можу змінити, але саме жахливе, що ми не знаємо правди.
О.
Розумієте? Тому що інформація на одному каналі одна, на другому друга, на третьому третя, це є жахливо.
Інше.
І сьогодні людям, а переважно ми, ну, сидимо, мало хто працює, а ми сидимо вдома. От як захиститися? Можливо, нам би треба було якогось запросити спеціаліста такого, знаєш, ну, ну я не знаю, е- яка би нам, як нам виживати от в сьогоднішній тій атмосфері?
О, о, на, направду.
Направду, я чула такі тренінги і можу коротко, без тренінгу сказати.
Добре речі.
Направду, просто треба на чомусь інше переключитися, я не скажу зациклитись, просто перенести свій центр уваги зовсім на інше і відділити.
О.
Я, бо так співпало, що ми з Романом з проекту приїхали, ми такі відірвані від світу, а тут у нас, скажімо так, чуть не громадянська війна і всяке таке. У мене такі емоції, ми в листопаді приїхали і просто шокована, що робиться. А сестра каже, я кажу, ми були на радіопроекті, в нас часу не було. Ну, щось чула, але не думала, що настільки. І просто всю зиму, при тому, що я дуже себе сильною вважаю в емоційному стані і так далі, на мене на така депресія найшла, що просто такі відчай, що я відмовляла взагалі від будь-чого, не хотіла направду нічого робити. І буквально в березні я взяла себе в руки і навпаки подвійно почала працювати над собою, для інших. І ніби Просто відставити це в сторону, тому що вплинути я тільки можу віддати фінансово, моральну, психологічну підтримку. Все. Я, я не є ніяким депутатом, і тобто я не маю тих повноважень, щоб на когось на щось вплинути. І я роблю для тих людей, які залишилися.
Кому ти ще можеш допомогти?
Все. Кому ще можна допомогти.
Правильно.
І, і отак, направду, кожному раджу переключитися на інших людей біля нас. Е, нехай це не військові будуть, але іншим військовим ми зможемо так допомогти. Що ми можемо зробити для держави? Основне, щоб, направду, ми могли мати стабільну цю підтримку, скажімо, одне одному надавати. Бо коли всі в депресію впадуть, що в державі робиться, от з того відчаю, з цієї паніки робиться велика біда.
Так.
Так, правда.
Тут я згідна з тобою. Я якраз ті страшні події, коли були в лютому, я була далеко від України. І я це бачила, російське телебачення, я була в Єгипті. І там тільки російські канали. І коли я приїхала сюди, у Львів, розумієте, я думаю, все, ну приїдемо, тут вже війна. Але якраз це все, ну, у Львові тут була ніч того гніву, яка тут, але якось так все більш-менш тихо відбувалося. І тут я, коли я, я Юля, з тобою згідна, я теж приїхала і перекрила. Я це говорю, не, я знайшла для себе метод захисту. Я знайшла для себе, я щось роблю інше, як Юля каже, все правильно, але просто про це треба говорити, про це треба проговорювати, тому що не, не кожен може е, отак от вміє переключатися, просто йому треба підсказати.
Сам собі.
Як?
Будемо так збиратися в колектив переключатися.
Так, власне, я таке хотіла сказати.
Правильно, про що я й говорю.
Так, це мені зараз цей час, який відбувається в Україні, дуже нагадує ем, те, що от, е, з історії такі уривки. В Америці насправді був теж такий період, це двадцяті-тридцяті роки минулого століття, який називався «Час Великої депресії». І цікаво, що тоді робили люди. Вони збиралися якраз в такі психотерапевтичні кола, в яких просто висловлювали свої думки, свої переживання, свої емоції стосовно того, що відбувається в їхньому світі, маленькому світі. І в такий спосіб вони просто реконструйовували свій власний світ. І так по чуть-чуть ми можемо тільки, тільки таким способом вплинути на цей великий світ. Бо зразу братись за масштаби того, що робиться в державі, це, звичайно, зі сфери нереального.
Угу. Треба починати з себе.
Але, напевно, свій світ – це те, чим ми можемо ділитися тут і якось, якось його міняти, робити кращим, веселішим, усміхнутішим, менш депресивним, відкритішим до спілкування і так далі. Тому, напевно, нам зараз на сьогодні треба завершувати.
Угу.
Дякую вам всім за участь.
І ми дякуємо, Софія.
Дякую, направду, Софійка.
Дякую Юлі, що всіх організувала.
І Ромчику.
Дякую Софійці, що